На Тернопільщині святковим богослужінням і хресною ходою вшанували пам'ять святого Амфілохія. Яків Головатюк – перше ім'я преподобного, яке дали йому при народженні. Висвятившись у священники, його знали як отця Йосифа, а вже коли став монахом, отримав ім'я Амфілохій. За своє праведне життя, зцілення людей та незліченні добрі справи у 2002 році, через 30 років після смерті, Православна церква канонізувала преподобного Амфілохія Почаївського.
Був великим святим, багатьох людей зцілив, багатьох навернув до Христа, був справжнім прикладом святості життєвої. І сьогоднішня наша служба є наша молитва, прохання до нього, щоб він благословив і нам всі наші справи по розбудові української церкви, по укріпленню української держави.
Святий Амфілохій – це є зразком людини-патріота, котра любила Україну, котра лікувала вояків УПА. Будучи святим, він робив все для того, щоб про Україну знали і чули.
Святий Амфілохій народився у 1894 році в селі Мала Іловиця Шумського району. З 1925 року був послушником Почаївської лаври. Отець Йосиф, кажуть його односельчани, мав особливий божий дар, умів зцілювати будь-які недуги та рятувати одержимі душі.
І одна жінка привозив з Урала заміститель начальника шахти <clears throat> жінку. Вона зовсім потеряла, біснувата така була. Вона втікала, вони лежала її. І він її над нею Богу молився, і потім все, і зілля дав різні додому. І вони приїхали через 3 неділі, він привіз її, і вона стала нормальна. І я ж бачив, бо я возив його на кути.
В кінці Другої світової війни преподобний Амфілохій Почаївський був капеланом УПА і неодноразово лікував козаків. А за те, що не допустив закриття почаївських храмів, йому жорстоко мстилися та навіть примусово утримували в психіатричній лікарні. Проте люди з усього Радянського Союзу і надалі приїжджали до преподобного за допомогою. Кожного дня на порозі хати чекали десятки віруючих, пригадує його двоюрідний внук Мартин Головатюк.
Він взагалі-то як виходив, а там людей було завжди. Ну, десь сотня, може і більше, там кожен день то було. Кожен день то було. Але завжди він казав, виходив до них і каже: люди добрі, я сам хворий, я сам хворий, що ви до мене просите, я сам хворий, моліться Богу, і все вам пройде.
Помер преподобний у 1971 році, проте свою Божу справу продовжує і сьогодні. Його мощі, кажуть люди, зцілюють кожного. Вшановують пам'ять святого в Україні тричі. 1 січня, у день його смерті, 12 травня, коли Амфілохія зачислили до лику святих, і 13 липня. У цей день його мощі перенесли у церкву Іова Почаївського, де вони знаходяться й до сьогодні.